Камеру.
Угу.
Будь ласка.
Лубяна Наталья Володимировна. Так оно ж не соответствует это.
Це, будь ласка, в письмовій формі до вищого керівництва.
Да я вот уже одних, вы что, издеваетесь?
Ні.
Я уже одних действий оскаржу, уже 2 месяца мариную.
Маєте на це право.
Ні, згідно закону, яка причина перевірки?
У нас діє військовий стан.
Ну, і що вам дали додаткові повноваження?
Да. Нам дали, згідно закону України про національну поліцію, я маю в своїх посадових обов'язках повне право здійснювати перевірку документів у усіх осіб.
Ну, там стоит, согласно чего? 30 какой? 32 статьи?
Да, згідно 32 статті, згідно 35 статті, я вважаю, що ви являєтесь адміністративним правопорушником, згідно закону України про мобілізацію.
Ну, так у вас повинні бути факти.
Ви не хочете надавати документ.
Я надав, що я не даю свої персональні дані.
Ви нічого мені не показали наразі.
Не, я показал свою фотку, ID-карту такую какую.
Ви мені нічого не показували.
Вот.
Покажіть, будь ласка, ваші
Не, Смотрите, но персональні дані я надавати безпідставно не буду.
документи.
Смотри, если на камеру попадет военный, я телефон заберу. Сдам его в СБУ.
Не-не, відповідальність.
Я тобі предупредив, буде відповідальність туди.
Ну так вы ко мне, подождите, вот неправомерные действия.
Я підійшов, кажу, давай перевірка документів.
Ну, согласно чего?
Стаття 32, стаття 210, часть 1, часть 2 закону України.
Ну,
Маю право перевіряти військово-облікові документи у громадянин з 18 до 60 років.
у меня есть, а закон о персональных данных уже не діє?
Не діє, Конституція на паузі.
Не-не-не, а где это зазначено?
Это у тебе буде зазначено.
На словах такого.
Я кажу, или давай документи, или зараз буде примінені кайданки і поїдеш до райвідділку.
Не-не. Вы что, издеваетесь с меня или что?
Виясняти хто буде. Я не издеваюсь. Покажи документи, я подивлюсь по базам на розыск, тобі вже показали документи свої.
Так а вы свои, покажите свои. А вы свои.
Я свої тобі не покажу, не дорослий до цього.
Так а я что тогда должен вам?
Дивись, от поліція тобі показала, їм показує, я тобі об'ясняю, їм показую.
Подождите, закон о персональных данных. Ну, а вы хотите заволодить моим данным?
Не хочеш мені,
Давайте отойдем, я покажу.
Продиктуйте свои.
Не, подождите, что я вам дам? Третьим особам буду? Я даю полицейскому.
Я не третя особа.
Не-не-не, вам свои данные я не буду давать.
Как это не? Ну, я маю право вас перевіряти.
Согласно чего?
Давайте я спочатку
Согласно закону, значить,
Ви дієте в межах
перевірю.
поїдете.
чинного законодавства.
Да.
ТЦК будуть вас перевіряти.
Того, що закон України про мобілізацію, в який були внесені зміни, що на сьогоднішній день працівники поліції мають повне право, як і працівники ТЦК, як і працівники поліції, мають повне право ознайомитися з вашими документами.
Ну, яка причина перевірки документів? Ну, у меня документы есть. Не-не, а как закон о персональных данных?
Повністю.
Он говорит, что мои данные являются конфиденциальными.
Ми не маємо права передавати іншим особам.
Крім випадків.
От, до прикладу, особі, яка стоїть поруч з нами. Ми її не знаємо, а ми здійснюємо перевірку в законних цілях.
Смотрите, закон о персональных гарантує конфіденціальність моїх даних, окрім випадків, зазначених законом.
Так на сьогоднішній день говорить нам законодавець. Ви мене не чуєте.
Ну,
Певні права людей обмежені під час дії військового стану.
обмежені каким законом?
Обмежені законом України про мобілізацію.
У нас діє правовий режим військового стану.
Правильно, і цим же вказано, все там вказано, зміни там були внесені.
Там не сказано, що що-то обмежено. В какой статье? Так ознакомьте тогда. Вы же ко мне.
Чого я маю вас ознайомлювати? Ви знаєте, що за законом України незнання законів не звільняє вас від відповідальності.
31 статья, пункт 2. Не-не, я как раз знаю. 31 стаття, пункт 2. Вы до меня сейчас превентивну дію перевели.
Я хочу перевірити ваші документи.
Ну, так ознакомьте меня.
Я працівник поліції, я знаходжусь при виконанні службових обов'язків.
Ну, вы говорите, что сейчас обмежено.
Маю повне право за законом здійснити перевірку ваших документів.
Ну, подождите, а 31 стаття, часть 2.
Не відповідайте мені запитанням на мою відповідь.
Подождите. Ви до мене зараз превентивну дію?
Я вам Спочатку я перевіряю ваші документи.
Подождите, сейчас ви мене обмежили?
Да.
Ну, це превентивна дія?
Якщо ви мені не послухайте, будь ласка, мене.
Ні, так ви в рамках закону дієте.
Якщо ви не надаєте мені документів до перевірки, я нічого не бачила.
Я тільки що не давав.
В мене працює камера.
Беспредел полный.
Ви мені нічого не показували.
Вон, видите, что?
Ви взяли документи в руки і мені їх не відкрили, щоб я могла ознайомитися.
Подождите, стойте, смотрите. 31 стаття. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставах яких застосовуються такі заходи. Є така стаття?
Я вам ще раз, да, я вам кажу ще раз, згідно закону України про національну поліцію, статті 32, я маю повне право під час дії виконання своїх посадових обов'язків здійснювати перевірку документів у особи.
Ну, так ознайомте мене, будь ласка. Далі, 32 стаття. 32 стаття. 32 стаття. Згідно якого пункту?